Ну що, Балтії приготуватися? Чи буде СВО 2.0? Після вторгнення Росії в Україну я намагаюся збирати пазлики і звертати увагу на важливі речі. У відео про підготовку Росії до війни з Україною навела дуже багато фактів, які були на поверхні, але тоді мало хто за цим слідкував. Якщо б ми, прості люди, збирали оті пазлики, то могли впевнено знати, що війна буде. Тож зараз я продовжую спостерігати за розвитком подій і ділюся з вами своїми припущеннями. Нещодавно Литва повідомила, що посилює ППО на кордоні з Білоруссю після другого за місяць російського дрону на їхній території. З новин ми знаємо, що Росія періодично перевіряє реакцію країн НАТО. В 2025 році російський Су-24 порушив кордон біля Гданської бухти в Польщі. В травні російський Су-35 порушив повітряний простір Естонії. А нещодавно вони поскаржилися на порушення російським прикордонним судном естонського морського кордону. Але на тлі інших подій це виглядає хвилююче для європейців. Але що дуже насторожило європейське суспільство? Це дві речі. Перше – це спільні стратегічні військові навчання Росії у вересні 2025 року на території Білорусі під назвою «Захід 2025». Міноборони Білорусі офіційно заявляв, що в них візьмуть участь понад 13 тисяч військовослужбовців із запрошенням спостерігачів ОБСЄ. Але ЄС та аналітичні центри вказують на ризик, що офіційні масштаби можуть значно занижуватися, а реальні сили можуть досягати 100 тисяч осіб. Так було перед вторгненням в Україну. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія там щось готує під виглядом військових навчань. Це зазвичай початок нової атаки. Україна, Литва чи Польща? І зрозуміло, чому країни вже так реагують, тому що перед вторгненням в Україну відбулися масштабні навчання «Захід 2021» на території Росії та Білорусі. Частина російських військ потім просто не повернулася в міста постійної дислокації, а залишилася біля кордонів України. Пізніше там фіксували масоване стягування техніки до кордонів України. Тут потрібно розуміти, що кожне таке навчання має свою мету: підготовка армії, демонстрація сили або маскування дій. СРСР також неодноразово використовував навчання як прикриття для перегрупування військ або підготовки втручань.
Наприклад, Чехословаччина в 1968 рік. Тому який сценарій буде цих навчань, ми згодом з вами побачимо. Друга річ, яка насторожила європейське суспільство, це заяви розвідки Європи. Глава BND Бруно Каль, Німеччина, заявив, що до кінця десятиліття Росія може підготувати атаки на країни НАТО, розглядаючи це як стратегічну можливість. Росія вже точно націлилася на руйнування Заходу як системи. Служба військової розвідки Данії попереджає, якщо конфлікт в Україні завершиться або заморозиться, Росія протягом 2 років може стати реальною загрозою для окремих країн НАТО, а до 5 років здатна вести масштабну війну в Європі без участі США. Зараз ми бачимо, що в Європі йде велике переоснащення армії. Це відбувається дуже швидкими темпами. Річний звіт Естонії наголошує, що Росія створює нові армійські сили, включаючи 44-й армійський корпус поряд з Естонією. Це як доказ можливості швидкої мобілізації великих формувань. НАТО і Німеччина теж констатують, у разі пропуску в обороні та втрати партнерства зі США, Москва може спробувати перевірити реакцію Альянсу, особливо на кордонах Балтії. Тобто складається така думка, що країни Балтії – це перші країни, які можуть бути атаковані Росією. Естонія вже виділяє 3,43% ВВП на оборону. Литва до 2027 року збирається збільшити витрати до 5-6% ВВП. А Латвія в 2024 року витратила близько 3,15% свого ВВП і з планами дійти до 5% ВВП у найближчому майбутньому. Тобто йде велика модернізація озброєнь та сил. Хоча країни маленькі, армії великих вони не зможуть сформувати. Але на прикладі України ми бачимо, що для стримування і не потрібно великої кількості людей, тому що технічна війна зараз вже зовсім інша. Також посилюються заходи проти гібридних загроз, зміцнюється кібербезпека, створюються кризові резерви та плани евакуації. Розпочато будівництво лінії оборони, системи з бункерів, протитанкові рви, загородження вздовж кордонів з Росією та Білорусією. І Естонія це почала робити ще влітку 2025 року, а Латвія і Литва ще тільки ведуть підготовку. Але які є підводні камені? По-перше, НАТО – це круто, але там є своя бюрократія. Наскільки швидко вони зможуть приймати рішення, ніхто не може сказати. І це може коштувати таким маленьким країнам їхнім існуванням. Тому що гібридна війна, вона незрозуміла і можна пропустити щось, вважаючи це черговою провокацією. Якщо ми з вами уважно подивимося на карту, то побачимо, що між Литвою та Польщею є 65-кілометровий кордон, відомий як Сувальський коридор.
Це вузьке місце, яке може бути відрізане Росією від Калінінграду у разі конфлікту. А це головний шлях постачання Балтії з Європи. Його захоплення ізолює країну від допомоги НАТО. І це дуже небезпечно. Наразі лінія оборони ще не готова. Можливо, тільки до 2026 року її зможуть сформувати. Тому сухопутний кордон з Росією та Білорусією зараз залишається фактично відкритим. Незважаючи на оборонні закупівлі, у цих країнах все ще немає повноцінних багаторівневих систем ППО. Немає винищувального флоту, повітряну оборону забезпечує місія НАТО Baltic Air Policing, але ротаційні сили не завжди є досить масштабними. У разі масованого удару ракетами, дронами, авіацією вразливість залишається. Тому, як бачимо, повноцінний оборонний щит точно ще не сформований. І до того ж, ландшафт Балтії, він плоский, без природних перешкод. А ось витрати в 5-6% ВВП – це високий рівень навіть для України, яка воює. А ці країни у світі вважаються у мирному становищі, і це створює тиск на соціальні та економічні програми, особливо в умовах інфляції та міграції. Про любов Путіна до країн НАТО знають всі. Йому дуже вигідно було б дискредитувати альянс, і країни Балтії підходять на цю ціль як найкраще. Війну в Україні вони ледве тягнуть, в першу чергу фінансово. Економіка в не найкращому стані. Тобто вони самі завели себе в той глухий кут, і розіграти військові дії з країнами Балтії – це логічний хід, щоб змусити потім європейців піти на перемови, розміняти Україну і таким чином вийти з цієї війни. Але атакувати країни Балтії – це прям потрібно робити дуже ювелірно і, можливо, малими групуваннями. І найменший промах – це катастрофа для Путіна. Тому чи піде він на такий крок? Подивимося. Але мені здається, що йому швидко прикрутять хвіст ще до того, як він щось там собі придумає. Але все може бути. Тут ще потрібно розуміти, що Литва є транзитом газу з Росії в Калінінград. Вона не імпортує російський газ для себе, але забезпечує транзит згідно з угодами. І договір закінчується в кінці 2025 року. Тому про цей момент теж не потрібно забувати. І він є таким маленьким шантажом для Європи. Але давайте розмірковувати. Такий сценарій є малоймовірний. Шанс є завжди і не потрібно його зводити до нуля. Я знаю про п'яту статтю НАТО, яка не гарантує загальної мобілізації країн НАТО, але вони гарантовано дадуть відповідь, тому що це не просто територія України, яка не входить ні в ЄС, ні в НАТО. І ЄС потім введуть такі санкції, що Росія з Іраном підуть під ручки разом. Буде вже справжня міжнародна ізоляція і повний розрив із Заходом. Російська армія дуже пошарпана у війні з Україною. Навіть часткова мобілізація може завдати удару по стабільності і всередині країни. І взагалі, чи наважиться Китай та Індія підтримати напад на НАТО? Я думаю, що найбільш реалістичний сценарій – це такі гібридні провокації і перевірка реакції Заходу. Те, що вони і весь час робили: постійні провокації, дрони, навчання, порушення кордонів, міграційні кризи, які вони створювали через Білорусь, диверсії, кібератаки. Тому я не думаю, що в найближчому майбутньому Путін піде на країни Балтії, щоб розміняти Україну і вийти з цієї війни. А з вами була Аня, і це моя гаряча пательня. До зустрічі!